День молоді сьогодні, Ваню, я пригадую свою таку молодість, <laughs> коли я була студенткою, це такий був визначний день завжди, тому що якісь різні заходи проходили.
Молодість.
Вибач, я трохи ходжу, заберу ще чайок.
Ага.
І завжди було все про молодість, про розвиток, про наші якісь мрії і те, що все це точно може здійснитися, знаєш. Якось так завжди на різних таких заходах до Дня молоді це все зазначалося. І сьогодні, звичайно...
А що змінилося? В тебе кардинально от повністю змінилося життя? Ти вже відчуваєш себе старою?
Ні, я не відчуваю. І я відчуваю, що є молодь, але просто саме День молоді для мене мав таке значення, коли я була студенткою. От якось так. А студенткою я була 10 років поспіль. Так що...
Ну, бо, можливо, тебе більше задіювали, знаєш, оці всі якісь рухи молодіжні або якісь заходи, які організовувались, культмасові. Тому, звісно, зрозуміло, що ми дорослішаємо і десь на другий план відходять такі всі свята. Тим не менше, ми сьогодні говоримо про молодь і будемо говорити про те, як старшому поколінню не завадити мріям і амбіціям молодого покоління.
Так, в День молоді будемо говорити про старше покоління, ну, тому що вони мають вплив, ну, однозначно.
Так, однозначно, однозначно вони мають вплив і, в принципі, мені здається, що завжди корисно почувати себе молодим, незважаючи на те, який вік у тебе в паспорті. Тому ця тема буде, знаєте, зараз корисна і для молоді, і для людей старшого віку. Ми запрошуємо до нашої студії психологиню, психотерапевтиню Олександру Павлову. Доброго ранку, пані Олександро.
Заходьте,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
сідайте, будь ласка.
Сідайте, будь ласка. Теплий чай
Пригощайтесь чаєм.
О, дякую.
Каріна щойно налила.
Гарячий, так.
Так, ну, власне, чому постійно існує якесь непорозуміння між поколіннями? Ми завжди говоримо, мені здається, із покоління в покоління про протистояння поколінь, що є молодь, яка прагне до якихось таких невеличких революцій в своєму житті, так, якихось прагнень. І є старші люди, які вже мають якісь традиційні погляди і намагаються трішечки зупинити ось цей прогрес. Чому так відбувається?
Тому що живуть в різні часи. Розумієте, наші батьки і ми, так само як наші діти, да, вони народились і зростають у інший час. Якщо порівняти, наприклад, моє дитинство, ну, інтернети, телефони, ну, телефон був взагалі один на весь під'їзд. А зараз у кожного, а інколи по два, ну, і І ну, це те, що стосується виключно там прогресу.
Угу. Я просто думаю, знаєте про що? От всі ж були молоді. Тобто і наші батьки були молоддю, і їхні батьки були молоддю, і всі проживали один той самий момент, момент непорозуміння зі старшим поколінням. І ти не можеш зрозуміти, якщо ти подорослішав, чому ти не можеш згадати свою молодість і не заважати молоді <laughs> розвиватись?
Ну, з одного боку, це природній процес, да, бо це щось моє, да, мій досвід. І мені дуже образливо, коли мої діти не хочуть скористатись моїм досвідом. Отже ж він от готовий, я ж приготувала, да, як ви мені зараз чашечку чаю. Да.
Угу.
А молодь, вона здобуває свій досвід, і це цінне для неї. І тут важливо поєднувати, не відкидувати те, що дають батьки, бо це скарб з однієї сторони, а з іншої сторони намагатись отримати все ж таки свій досвід. Бо інакше не буде еволюції, інакше не буде прогресу.
Угу.
Так, знаєте, хочеться так торкнутися теми того, як все-таки це впливає на подальший там розвиток людей, саме молоді, бо от ми з Іваном буквально декілька слів говорили на початку, що сьогодні багато сучасних людей у таких середнього віку мають консультування в психологів і завжди майже, я не знаю, можливо, ви скажете краще, ми не психологи, але ми так зрозуміли, що у багатьох є проблеми з тим, що десь в дитинстві десь пригнічували якісь таланти, пригнічували якісь бажання, і в дорослому віці людина боїться досягати чогось, боїться мріяти. От нещодавно навіть особисто мене на уроці англійської мови просто запитали, а які у вас є мрії? <laughs> Я така задумалась, у мене немає мрій. І я проаналізувала своє життя, що я завжди боялася мріяти, тому що в дитинстві там це тобі не можна, це так. Тобто, так, розбивалася.
Твої мрії розбивалися об досвід батьків.
І я, ну, така практична людина. Що я, можливо, це не так, не знаю, це просто мої міркування. І, можливо, ви можете якось сьогодні підказати. Нас дивиться дуже багато людей і в такому і похилому віці. І як сьогодні не нашкодити молодому поколінню, як їм допомогти розвиватися, не, знаєте, не входити це зашорене таке покоління з установками, якимись такими рамками. Чи є якісь поради для таких людей?
Ну, щодо порад, розумієте, у кожного своя ситуація. Тобто у кожного свій досвід, своя ситуація, і, так би мовити, дати одну пораду на всіх, от так, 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 я не
Однозначно.
Угу, угу.
можу.
Так, так.
Але що має бути у стосунках між батьками і дітьми? Це перш за все повага. Якщо ми вже кажемо там від підлітків, да, от саме в підлітковому віці дуже важлива повага до дитини, до її бажань, до її якихось інтересів, до її прагнень.
до її почуттів. Бо якщо вона ображається, якщо вона злиться, вона експериментує в цьому віці. Цей вік, він наданий нам, ну, нам, дітям, да, для того, щоб вони могли пройти сепарацію.
Угу.
Це вік сепарації, коли дитина вчиться жити окремо від батьків. У батьків є свої страхи, свої якісь побоювання. Ну, до речі, є інстинкт самозбереження і збереження майбутнього покоління. Тому обмежити для того, щоб було безпечно. Ну, це інстинкт, з ним нічого не можна зробити. Але дитина доросліше, і вона все одно має бути, ну, має вчитися жити самостійно. Ну, там, не знаю, починаючи від заробляти гроші, до робити якийсь вибір, куди рухатись, як жити своє життя. Ну,
Угу. Ну, власне, от в такому випадку потрібно молоді звертати увагу все ж таки на досвід своїх батьків або, ну, дорослого покоління, в принципі. Тобто, чи є щось, чому молодь може дійсно перейняти якийсь досвід, чомусь навчитися, чи все ж таки ми живемо настільки в різному розрізі розумінь і часу, що от весь досвід має бути новим у молодого покоління?
розумієте, якщо, наприклад, дозволити дітям отримувати з нуля свій досвід, ну так, от глобально, да, то це буде купа дітей, побитих током, ошпарених кипятком, ну і так далі.
Угу.
Да? Тобто, ну, я зараз трішки спрощую, але тобто є той досвід, який щось можна взяти з собою, а щось можна залишити, бо, ну, воно просто не потрібно вже.
Угу, угу. Угу. А як відфільтрувати тоді в такому випадку?
Це критичне мислення.
Який досвід? Критичне мислення.
Так, розвивати критичне мислення.
Угу.
І це, от, окрім поваги від батьків, дуже потрібна оця навичка, підтримка дитини, і щоб батьки не робили спробу ідеалізації себе.
Угу. Я, до речі, отак спостерігав, що, ну, реально найкраще порозуміння між дорослим поколінням і молодим серед тих, от якщо люди старшого віку цікавляться прогресом, тобто вони намагаються теж не дуже сильно відставати, звісно, що все одно бар'єр якийсь є, але намагаються десь цікавитись, дивитись, бачити, і вони реально ближче стають. І ще дуже цікавий такий момент, от я спостерігав навіть банально, там, коли ми користуємось послугами, до прикладу, лікаря сімейного, там, Підписував декларацію. Психологічно так складається, що от дорослі люди, вони йдуть більше до дорослих досвідчених, там ж виставляють тобі описи, де який лікар, йдуть до старших лікарів. А молодь більше йде помолодше лікарів, бо думають, ну там же ж досвід вже такий застарілий, так? І от так психологічно вони розділяються. Але коли я бачу досвід, що людина старшого покоління звернулася до якогось експерта молодого, і вони такі: вау, а він мислить так класно, так незвично, і результат дуже швидкий, дуже класний. Тобто, все ж таки, як ви порадите старшому поколінню, варто намагатися спуститися в часі, ну, до молодшого покоління?
Це не питання спускатись в часі до молодшого, да? Це питання цікавості життя молодшого. Тоді будуть більш відверті стосунки, тоді буде якесь більше порозуміння. Бо якщо я не розумію, чого в мене дитина зависає в комп'ютері, я знецінюю те, чим вона займається.
Однозначно. Навіть скільки я чула випадків, коли там хтось із молоді, наприклад, змінював професію, там залишав університет чи ще щось, і переходив до таких професій, які зараз не дуже зрозумілі, в принципі, старшим людям, там маркетинг, так, IT, ну це те, що ти сидиш в комп'ютері і працюєш. І оце дуже часто от батьки знецінюють, ну що ти там працюєш там в своєму комп'ютері, а з часом бачиш, що ця людина вже і те, і те собі змогла, ну, тому що вона...
Да. Що це за робота така? Робота — це на заводі, в цеху <laughs> там працювати.
Да, і це таке переконання, ну не те, що переконання, да, а звичка так думати з старших поколінь, що робота – це обов'язково важка праця. Бо робота в них ну, зазвичай асоціювалась саме з важкою працею, або з працею там, з 9 до 18, да, коли там потрібно ще доїхати потім додому там, з трьома пересадками, потім ще щось.
Угу.
Ну, це особистий досвід там, моєї мами, там, вона взагалі їздила за місто. От, і тому...
А як, от, наприклад, молоді реагувати на те, коли от ти помічаєш, що зараз щось таке відбувається, реакція батьків, до прикладу, чи там бабусі, чи дідуся, ну, рідних оточення, вона така, що знецінюють твій вибір і не приймають його. Хтось, хто може на себе це перейняти і далі наче робити те, що робить, але з якимось почуттям провини чи щось, він не до кінця, не до. От. Чи, от як, по-перше, це простежити, по-друге, як, не знаю, якийсь вистроїти бар'єр чи що?
Знов ж таки, я сьогодні буду трішки нудним психологом, да? Тому я скажу, що кожна ситуація, вона окрема.
Різне.
Тому сходити до психолога, проконсультуватись на це питання, це, ну, це простіше, ніж там, втрачати якісь роки і так далі.
А така загальна порада – так само сісти і поцікавитись життям батьків.
Угу.
Бо саме оце непорозуміння, воно виникає, базується на тому, що нема цікавості одне до одного. Є якісь обмеження, є як правильно, є я так вважаю, тому ти так будеш робити.
Очікування якісь.
Да? А у підлітка там, чи вже в такому віці, да, виникає супротив, тому що ну а чого так? Ну,
Угу. А ви ще...
Ну, легше поколінню, не поколінню, а молоді і людині взагалі, у якій є свій природній стрижень, так? Тобто, яка, в принципі, і характер у неї сильний, і темперамент такий стійкий, і вони можуть, в принципі, десь на межі зі сваркою, але відстояти свої межі, відстояти те, що вони хочуть робити.
Однозначно.
Але от є люди, які дуже відомі, так, і вони, якщо батьки сказали, от у мене була подруга, яка, ну, їй вже там було під 25 років, а вона не може зробити щось без дозволу мами, бо мама от така, ну, з сильним стрижнем, а вона і всі її брати і сестра під мамину, ну, як то кажуть, дудку пляшуть, так? Тобто немає сили у людини протистояти натиску старшого покоління. Як, власне, от, якщо ми говоримо вже про індивідуальні прояви, от людині, якій важко, ну, вона боїться або образити, або знецінити, там, проявити якусь зневагу, все ж таки не застрягнути в цих обіймах піклування дорослого покоління.
Я от не знаю, мені майже сьогодні на кожне питання хочеться відповісти одне й те саме. Да? Є індивідуальне питання. Да? Немає рецептів одних на всіх, немає чарівної пігулки, але є спеціалісти, які можуть індивідуально допомогти в цьому питанні.
Угу.
Угу.
Да? Якщо я зараз скажу, що потрібно там поважати маму, потрібно там ставитись з повагою, потрібно відчувати, що вона хоче, потрібно там іти до своєї мети. Ну, це все загальні справи, бо вона не може.
Угу.
Вона, обираючи між мамою і собою, вона завжди обирає маму. Чому так? І потрібно в цьому розбиратись. А це питання спеціаліста.
Ну так. Угу.
До речі.
Чому вона десь ну, нехтує своїми бажаннями заради якогось емоційного комфорту мами?
Так, 100%. Це глибока проблема.
А у мами можуть бути свої якісь.
Що ви казали? Угу.
Вона так само вона боїться. У неї, як у мами, інстинктивне, вона має забезпечити збереження покоління наступного.
Угу, угу.
І вона вважає, що так буде безпечно. І вона вважає там ще щось. Або для неї дуже важливо бути потрібною.
Так.
І вона собі таким чином от забезпечує, закриває таку потребу бути потрібною.
Угу. З двох сторін одразу йде проблема.
Так, я ще хотіла уточнити щодо, ви десь декілька хвилин назад казали про критичне мислення, що важливо, щоб воно було, щоб це все простежити, так, і аналізувати. Як, можливо, у вихованні, так, своїх дітей, вже дорослих, як дозволяти все-таки їм мати це критичне мислення, дозволяти думати інакше? Бо інколи, знову ж таки, коли завжди тобі кажуть, ні, це зелене, це червоне, і це не бордо, це червоне. Ну, тобто, ти і не задумаєшся, що це щось не так.
Угу.
Тобто, можна жити все життя і не піддавати чому щось критиці, сумніву.
Да, критичне, так, я розумію ваше питання. Дуже класне питання, тому що воно стоїть наразі дуже багатьох у кого.
Угу.
Як вам сказати, батьки дуже часто бояться бути неідеальними по відношенню до своїх дітей. Не дай же ж Боже, діти помітять їх якісь помилки або їх неідеальність. І тому діти дуже бояться помилитись. Тому вони весь час очікують підтвердження ззовні, якогось погодження, ще чогось. Вони бояться зробити самостійно перший крок, бо дуже великий ризик помилитись. Бо не помиляється той, хто нічого не робить. Але тут зворотнє питання, чи не помиляється він, коли він нічого не робить.
Угу.
І так, і так виходить пастка.
Ну і плюс, напевно, батьки намагаються тримати ось один напрямок, так, не даючи дитині якось особливо зробити свій вибір, і для свого комфорту. Тобто, по-перше, їм комфортніше, щоб все йшло як є, щоб не було якихось пригод. Плюс вплив оточення, тобто думка зі сторони, чи правильно я виховую свою дитину, треба, щоб же ж вона відповідала теж, як і у моєї подруги там дитина, да?
Угу.
А якщо вона буде робити щось по-своєму, а та скаже: ох, щось ти так дивно виховуєш дитину. Тобто оці такі моменти, вони заважають, напевно, теж.
Так це ж батьками сприймається як їх власна помилка, а вони ж теж бояться помилитись, бо їм оцей спадок їм передали їх батьки.
Угу. Так, 100%.
Бути правильною
100%.
або правильним.
Так, і тут просто...
Про що думаєш? <laughs>
Та я думаю, що це справді, як ви кажете, це така тема, яку не зможеш відповісти просто декількома реченнями і все тут вирішити. Кожен за собою тягне нові питання, бо просто я знаю людей, які дуже важко сприймають нові якісь думки, нові, і я особисто там важко сприймаю інколи, коли мені там щось кажуть, що це не так. Тобто, і я розумію, що десь те, що в мене є бекграунд для цього, що ти лише так дивишся і все, боїшся повернутися вправо, вліво.
Да, тому що батьки свої помилки дітей асоціюють з тим, що вони погані батьки.
Угу. Цікаво. Оце, до речі, цікава думка. Помилки дітей асоціюють як власні помилки. Ну що,
Ну, будеш батьком і підтвердиш. Знаєте, наостанок, просто підсумовуючи, можливо, просто декілька порад для старшого покоління, як все-таки зараз, спілкуючись так, з молодшим поколінням, як просто дозволити їм бути такими, які вони хочуть, щоб не заганяти в якісь рамки.
щоб потім молоде покоління не могло звинуватити батьків, що да, я через вас не міг досягнути чогось.
Отже, через вас я не досягнув чогось, я...
Знаєте, якими б не були батьки, дітям завжди буде за що їм докорити.
Угу.
Завжди. Тому, щоб, ну, перше, що не потрібно ілюзій собі складати, таких фантазій, що там, якщо я буду там якийсь такий, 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 то діти мене ніколи, якщо захочуть, знайдуть.
Угу.
Це по-перше. Да? По-друге, те, про що я вже казала, да, якщо підсумувати, то це повага. Да?
Угу.
Це підтримка у будь-якій ситуації. Не критика дитини, не знецінення її там почуттів, прагнень, бажань, будь-чого, а підтримка дитини. Да? Ти хочеш оцього, я цього геть не розумію, але я розумію, що для тебе це важливо.
Угу.
Тому як тебе підтримати?
О, клас.
Дякуємо за те, що ми могли цю тему підняти. Я розумію, що багато питань залишилося і у глядачів, і у кожного індивідуально, як ми вже сказали, бо це дуже індивідуальні питання і підходи. Але як мінімум, знаєте, щоб крига скресла, щоб якось зрушились ось ці застої розуміння старшого покоління, молодшого покоління, щоб почався діалог. Тобто от спонукаємо вас до діалогу, до розуміння одне одного і поваги, про що ми, власне, зазначили. Олександра Павлова з нами, психологиня, психотерапевтиня. Дякуємо вам, пані Олександро. Триває ранок надії. Зараз спорттайм, після якого ми готуємо гарнір із гарбуза.